Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата! Сьогодні ми поговоримо з вами про найдорожчу, наймилішу людину у світі – матусю. Ось послухайте віршика. Ще в колисці немовля, слово «мама» вимовля, найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінко, матуся, мамо, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Дітки, а зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Розкажи про маму». Твоя мама працьовита чи лінива? Моя мама не лінива, а працьовита. Твоя мама висока чи середня на зріст? Моя мама не висока, а середня на зріст. Твоя мама працює продавцем чи лікарем? Моя мама працює не, не продавцем, а лікарем. У твоєї мами біляве чи чорняве волосся? У моєї мами не біляве, а чорняве волосся. У твоєї мами є донечка чи синок? У моєї мами є не синок, а донечка. Твоя мама прокидається рано чи пізно? Моя мама прокидається не пізно, а рано. Твоя мама лагідна чи сердита? Моя мама лагідна, а не сердита. Твоя мама вміє рубати дрова чи готувати вареники? Моя мама не вміє рубати дрова, але вміє готувати вареники. Наступна гра, дітки, називається «Як ти розмовляєш із мамою?». Які слова ви говорите мамі, прокинувшись уранці? Доброго ранку, матуся! Чи мама, я не хочу вставати?
Ну, звичайно, доброго ранку, матусю. А які слова, сказані вами після сніданку, більше порадують вашу маму? Усе, я вже поїв. Чи дякую, матусю, усе було дуже смачно. Що краще сказати мамі, яка сварить вас за поганий вчинок? Так усі роблять, мамо. Чи вибач, будь ласка, мамочка, я більше так не буду. Ну, звичайно, вибачитися треба. Молодці. Які слова буде приємніше почути мамі, що залишає вас до вечора в дитсадочку? Забери мене скоріше. Чи до побачення, люба матусю? Звичайно же, до побачення, люба матусю. Яких слів жде від вас мама, зайнята домашніми справами? Мамо, давай я тобі допоможу. Чи кидай свою роботу і пішли читати казку. Ну, звичайно ж, мамо, давай я тобі допоможу. І як ввічливо попросити у мами дозволу погуляти? Мамо, дозволь мені, будь ласка, піти трохи погуляти. Чи я пішов гуляти в двір. Ти ж мені дозволяєш? Ну, звичайно, мамо, дозволь мені, будь ласка, піти трохи погуляти. Молодці, малята. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!